Як підключити Facebook Messenger до KeyCRM? Усім відомо, що Facebook на сьогоднішній день досить відома соціальна мережа, як сама мережа, так і її месенджер. Вони користуються попитом по всьому світу. Ну і Україна не виключення, досить багато бізнесів використовують публічні сторінки Фейсбуку, ну і відповідно через них отримують повідомлення від клієнтів. Так от, щоб ефективно працювати з клієнтами, з їх питаннями, швиденько формувати картку ліда або швидко формувати замовлення по вхідному повідомленню, ми рекомендуємо вам підключити Facebook Messenger до KeyCRM. Це робиться досить швидко, безкоштовно, ну і в результаті ви отримаєте заощадження часу, тому що прийшло повідомлення, ви в два кліки додали ліда до клієнтської бази або створили по ньому замовлення. Ну і відповідно це розвантажує ваш час як підприємця, тобто повідомлення можуть обробляти ваші менеджери, можна налаштувати чергу, щоб поступово приходили повідомлення на усіх менеджерів, ну і так далі. Давайте, друзі, зараз подивимось, як власне підключити Facebook Messenger, ну і потім як з цим можна працювати. Так, для підключення ми переходимо до розділу налаштування, далі розділ комунікації. Тут будуть усі джерела комунікації у вашій системі. Натискаємо кнопку «Додати новий канал». Тут вводимо назву і починаємо підключення. Facebook. Канал обираємо відповідно Facebook Messenger. Так, друзі, далі нам необхідно авторизуватись через вашу публічну сторінку в Фейсбуці. Тобто ми можемо підключити і передавати повідомлення тільки з публічних сторінок, з особистих, на жаль, не буде працювати, тому майте це на увазі. І, друзі, перед підключенням Facebook Messenger хотілося б зауважити на деяких важливих моментах перед підключенням. Так от, момент номер один. Наша вам рекомендація: підключайте профіль саме власника публічної сторінки, тому що власники зазвичай вони там не змінюють пароль, не синхронізують його досить часто, вони не закривають доступ до сторінки, як це роблять, наприклад, таргетологи, вони дуже часто там через безпеку змінюють паролі, змінюють доступи, ну і так далі. Це треба для того, щоб ця комунікація стабільно та ефективно працювала після підключення до нас. Якщо все-таки цей варіант вам не підходить, тому, будь ласка, підключайте сторінку від користувача з правами доступу. Тобто користувач з адмінськими правами нехай підключає публічну сторінку до KeyCRM. Теж майте це на увазі. Так, давайте безпосередньо перейдемо до підключення. Тут, як бачите, нам необхідно зробити авторизацію через Facebook. Авторизація відбувається через вспливаюче вікно, відповідно, у вас вони у браузері повинні бути активними. Так, давайте трохи зробимо його більше. Просто майте це на увазі, якщо у вас вспливаючі вікна заборонені, підключіть їх на час підключення, на час авторизації Facebook. Так, у вас буде ось таке вікно, тобто тут Facebook, по-перше, питає, чи хочете ви надати доступ для підключення усім сторінкам публічним з вашого аккаунту або деяким сторінкам. Друзі, ми рекомендуємо надавати доступ до усіх сторінок, навіть якщо ви підключаєте, ось, наприклад, там лише одну сторінку. Ну, в мене тут одна сторінка, у вас там може бути їх декілька, дві, три і так далі. А ми рекомендуємо залишати ось цей пункт активним. Чому? Тому що завдяки цьому Facebook буде стабільно передавати повідомлення, і навіть якщо ви в майбутньому захочете підключити там ще декілька сторінок, краще залишати цей пункт активним, тому в майбутньому з усіх сторінок повідомлення будуть стабільно передаватись до KeyCRM. Навіть якщо ви обрали, ну, зробили виборку декількох сторінок, тобто хочете позначити, які сторінки, сторінки треба підключити, ми рекомендуємо залишати ось цей пункт Select All, тобто обрати усі сторінки, повторюсь, для того, щоб усі повідомлення стабільно передавались з месенджеру публічної сторінки до KeyCRM. Будь ласка, майте це на увазі. Так, залишаємо доступ до усіх сторінок, натискаємо «Продовжити». Тут ми бачимо, що Facebook попереджає, до, ну, які, які доступи він хоче від вас отримати. Ми з цим ознайомлюємось і натискаємо кнопку «Зберегти». Ось таким чином. Далі повідомлення, що сторінка успішно під'єднана. Натискаємо «Зрозуміло».
Так, і тут ми бачимо, що додалась наша сторінка, яку ми, власне, публічна сторінка, яку ми, власне, підключаємо. Так, джерело. Тут, якщо ви плануєте робити, формувати замовлення з отриманих повідомлень Facebook Messenger, то ви можете обрати джерело, з яким ці замовлення будуть створюватись. Менеджер. Тут можна обрати менеджерів, які будуть працювати з новими чатами, які прийдуть з Facebook Messenger. Переназначити оператора. Якщо один оператор завершив спілкування з клієнтом і до чату під'єднався інший оператор, ну а зміна першого там закінчилась, чи він відійшов, то як тільки новий оператор відправить повідомлення, цей чат автоматично буде закріплено за цим менеджером. Маю надію, не заплутав вас. І зв'язок з воронками потрібен, якщо ви плануєте створювати нових, додавати нових лідів з повідомлень месенджеру до ваших воронок, тобто просто зберігати клієнтів. Тут в переліку ви можете обрати воронку, в яку вони будуть потрапляти. Ну, відповідно, під Facebook Messenger ви можете створити нову воронку. По воронкам у нас ліміту немає. А, так, залишається вкладка «Доступ користувачів». Тут можна обрати ролі або залишити усіх користувачів, які будуть мати доступ до чатів з Facebook Messenger. Звертаю вашу увагу, що тут обираються саме ролі, тобто не окремі менеджери, як от тут, а саме ролі, тобто там бухгалтер, адміністратор, ну і так далі. Коли ми всі дані заповнили, натискаємо кнопочку «Додати», і Facebook Messenger у вас з'явиться ось в цьому переліку комунікацій. Так, ну от у нас якраз є тестовий Facebook Messenger, можемо подивитися, як він працює. Давайте перейдемо до розділу чатів. Зараз я оберу Facebook Messenger і подивимось, як він буде відображатись. Так. Угу. От він, Facebook Messenger, пропустив його. А, ну, таким чином буде відображатись, будуть відображатись повідомлення. В мене месенджер зараз підключений тільки один. Тобто всі види комунікації ми передаємо, файли, зображення, посилання, текстова інформація. Як бачите, праворуч ми можемо додати нового ліда у картку або створити замовлення. Буде також видно перелік деяких замовлень. І якщо клієнт вже є у вашій базі, ви відповідно будете бачити ну, вже бачити його звернення у чаті. Ось, ось таким чином, друзі. Ну і ще деякі, декілька важливих моментів після підключення Facebook Messenger. Друзі, на жаль, історія чатів після підключення не передається до KeyCRM. Тобто ви, як тільки підключили Facebook Messenger, можете одразу відправити собі нове тестове повідомлення і подивитись, як воно буде відображатись і працювати саме всередині KeyCRM. Через обмеження ей пі ай Facebook, на жаль, історія попередніх повідомлень не підтягнеться. І, друзі, ще такий момент. Facebook в рамках безпеки може, скажімо так, відключити ваш аккаунт, тобто розлогінити його, зняти авторизацію, ну і відповідно у вас перестане працювати канал комунікацій всередині наш-, нашої системи. В такому випадку вам треба перейти до комунікації, саме до Facebook, який ви, ви підключили, і просто повторно зробити авторизацію. От і все. Відкриваєте його на редагування і просто ще раз авторизуєтесь через вашу публічну сторінку. Які там міркування безпеки у Фейсбуку, на жаль, нам достовірно невідомо, але така ситуація може статися, тому ми вас попереджаємо. І, друзі, ще декілька моментів, в яких випадках ще може злетіти авторизація і канал комунікації буде деактивовано. Друзі, якщо ви раптом змінили пароль у публічної сторінки, яку ви підключили, авторизація відповідно злетить всередині KeyCRM. Рішення відповідно зробити повторну авторизацію і канал запрацює, повідомлення почнуть надходити. А також, якщо ви раптово розлогінились з аккаунту публічної сторінки у вашому Фейсбуці, відповідно теж канал буде деактивовано всередині KeyCRM, рішення, відповідно, повторна авторизація. Ось таким е, чином. Так, е, друзі, ну, основні моменти розказав, показав. Е, будь ласка, підключайте публічну сторінку Facebook, отримайте через Facebook Messenger повідомлення, зберігайте лідів, формуйте клієнтську базу, формуйте нові замовлення. Як бачите, нічого складного у підключенні немає. Звичайна авторизація і надання усіх доступів для Facebook. Тому пробуйте, підключайте. Якщо виникають якісь питання або складнощі, пишіть у коментарях під цим відео або у бота техпідтримки в Telegram чи в будь-якому іншому зручному вам каналі, в тому числі через Facebook Messenger. Тому дуже дякую вам за увагу. На все добре.